Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Моя проповідь буде про наступне. Слава Богу! Перше послання до Солунян. Ви любите Господа? Віддайте йому свою любов. Слава Богу! Прославте його за те, ким він є. Перше послання до Солунян, 5 розділ. Я сказав 4-й, 5 розділ. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі. Тут не йдеться про проблеми з алкоголем чи чимось іншим. Будьте тверезі тут. Має значення, не будемо спати, будемо активні. Деякі люди не прокинулися, хоча їхні очі й відкриті, зодягнувшися в броню віри й любові та в шолом надії спасіння. Отже, тут цей шолом – це позитивне та певне очікування в майбутньому доброго, що супроводжує спасіння. Та ми маємо виклик, пов'язаний з цим позитивним очікуванням у майбутньому. І він пов'язаний з тим, що ми чули багато проповідей та вчень, які кажуть, що посієш та й пожнеш. І у нас з'являється острах. І хоч сьогодні ви рухаєтеся з Богом, ви хвилюєтеся, що те насіння, яке ви посадили минулого року,
Year, last 5
5 років тому чи минулого місяця,
month, will one day fruition, there'll be a
коли зійде, і на вас чекатиме врожай зла.
for you. How can you,
Як ви можете мати позитивні очікування на майбутнє, коли ви вірите, що пожнете те, що посіяли?
when you are believing, you will reap?
Але, пасторе Prince, про це говориться в Біблії. Так, про це говориться в Біблії.
All right?
Про це говориться в Біблії.
Instances
І ми знаємо ці приклади.
in the Bible,
Біблія розповідає, наприклад, про Гамана.
for example, Haman, the guy, the
Гаман був лиходієм.
conspirator
Він ненавидів юдеїв.
who planned for the extermination of people,
Він задумав знищити їх. Це був прадавній Гітлер. Ми дізнаємося про нього з історії про Естер.
and how he
Він ненавидів дядька Естер, Мардохая,
and he planned
бо той не хотів кланятися йому, а Гаман був поважною людиною. Всі люди схилялися перед ним, і через те, що Мардехай не схилився перед ним, він ще більше зненавидів юдеїв.
and the Bible says he erected about 75
Біблія говорить, що він збудував 30-метрову шибеницю,
foot tall
щоб повісити Мардехая.
Mordecai.
Ви знаєте, що трапилося з ним під кінець книги Естер? Він сам опинився на тій шибениці, яку збудував. Це називається пожати те, що посіяв. Чуєте, друзі? Осія каже, а що вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Це правда, що посієш, та й пожнеш. Амінь. Амінь. Давид посіяв перелюб. Його сини вчиняли перелюб відкрито. Давид робив це потайки, а вони робили це відкрито. Давид зробив так, щоб чоловік тієї жінки загинув.
Of Bathsheba killed.
Його звали Урія.
David's
Улюблений син Давида загинув.
killed.
Той загинув у битві, і цей загинув у битві. Що посієш, те й пожнеш. Пасторе, Давид був чоловіком Божим.
It's not like,
Він не такий, як Гаман. Знаю.
but you see, all the illustrations
Але я показую вам приклади зі Старого Завіту.
is from the Old Testament.
Ви звернули увагу на це?
I said all
Я кажу, я показую вам приклади зі Старого Завіту.
Hosea, Haman,
Осія. Амінь. Історія Гамана, Давид. І це також стосується світу.
and also like Rome and all that, AD 70, and the Pompeii,
Я маю на увазі Рим, 70-й рік, і руйнування Помпеї. Я хочу сказати вам, що це відбувається досі. Люди без Христа пожинають те, що посіяли, добре чи лихе.
they reap.
Чуєте, друзі?
All right?
Та коли я дивлюсь на вас,
Some years ago, this, I'm wondering
я знаю, бо я сам пережив це. І мені цікаво, коли мій гріх, як кажуть, півень завжди повертається до свого курятника.
when, you know,
Та я хочу сказати вам, що Ісус на хресті підсмажив того півня.
well, I mean, we
Ми пожнемо
we're gonna reap the good
те добре, що Ісус посіяв на хресті.
on the cross. Now, consequence,
Наслідки та отримання врожаю – це різні речі.
two different things. If you're
Якщо ви постійно палите і у вас хвороба легень, це не врожай.
that is reaping. That is consequence.
Це наслідки.
Reaping is different.
Ви не знаєте, коли буде врожай.
The harvest will
Хто з вас знає, що ви не пожинаєте одразу те, що посіяли? А наслідки приходять майже відразу. Принаймні ви зрозумієте це за кілька днів.
but harvest.
А врожай – це зовсім інше.
And I've seen this
І я бачив такий осуд у тілі Христовому.
thing happen.
Коли трапляється щось погане, люди кажуть, ну невідомо, що трапилося.
You know what happened? What
Але ж ми не знаємо, що вона зробила, що він зробив у минулому. Півень повернувся до курятнику. Що посієш, та й пожнеш.
you reap.
Безумовно, деякі проповідники допомагають укорінитися цій думці. Не обманюйтесь, що людина посіє, те вона й пожне. Це треба проповідувати саме так.
You know, so there's this expectation
Отже, є очікування чогось лихого в майбутньому.
in the future. How
Як ви можете вдягнути шолом надії спасіння, якщо ви вірите в це?
Apostle
Пасторе Prince, це говориться в Новому Завіті. Мій час обмежений, тому я одразу скажу вам, що в Новому Завіті ця фраза з'являється лише у двох випадках. Перший – сіяння та врожай.
going and
Насправді є й третій, але ці два головні. Перший випадок стосується сіяння та збирання врожаю грошей.
Так, погляньмо на друге послання до Коринтян, 9 розділ. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Весь контекст говорить про фінанси, а інша сфера сіяння Слова Божого. Так, Євангеліє від Марка, 4 розділ. Ісус каже, ви не розумієте притчі цієї. І як вам зрозуміти всі притчі? Сіяч сіє. Що? Слово. Що я зараз роблю? Я сію слово у ваше життя. Але, пастор Prince, не обманюйтеся. Це послання до Галатів, 6 розділ. Погляньмо на цей вірш. Не обманюйтеся. Це послання до Галатів. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Звучить приголомшливо. Звучить, наче все це досі стосується християн. Це ж послання до Галатів. Я правду кажу? Однак погляньмо на контекст. І ось він, із 6 по 10 вірш. Я вважаю, що вам буде краще самим побачити Біблію. Так? Ось Біблія. Отже, контекст цього вірша. Щойно ми прочитали 7-й вірш. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може. Та погляньмо на попередній 6-й вірш. Усе потрібно тлумачити в контексті. Я кажу, все потрібно тлумачити в контексті. Отже, в 6-му вірші ми читаємо: «А хто слово навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим». А тепер перейдемо до 9-го вірша. «А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо». Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Отже, 6, 9 та 10 вірш пов'язані. Вони говорять про даяння. Тому вірші, що знаходяться посередині, також говорять про даяння. Друзі, я говорю про контекст. Якщо ви вириваєте вірш з контексту, 7-й вірш, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Це звучить так, наче це твердження стосується всього. Однак це не так. Галатів намагалися обманути. Вони сіяли у своє тіло, у свої тілесні зусилля. Вони намагалися зробити якомога краще своїми зусиллями, щоб отримати святість. А Павло каже, якщо ви робитимете це, то пожнете тління, а якщо сіятимете в дух, то отримаєте благодать. Ось який тут контекст. Так? Отже, у вашому майбутньому немає поганого врожаю. Вибачте, якщо ви шукали його. Звинувачуйте у цьому того, хто полюбив вас. Коли він помер на хресті, то дозволив вам пожати те, що він посіяв. Амінь. А він пожав те, що ви посіяли. Ні, на вас не чекає буря. Ви бачили бурю на хресті? 3 години була темрява. Це була буря осуду.
Це було з Месією. Ми читаємо про це у месіанських псалмах. Ми відобразили це в нашій анімації.
All right, so you all know
Ви знаєте, що це була та буря, яку він пожав. Коли Біблія каже, що він був ранений за наш переступ, то можна сказати, що він був ранений за те, що ми посіяли. Він пожав те, що ми посіяли, щоб ми могли пожати те, що посіяв він. Пасторе Prince, це ухиляння від відповідальності. Ні, це Євангеліє. Ми насолоджуємося тим, що посіяв інший. А де про це говориться в Біблії? Я дам вам вірш, про який мало хто знає. Готові? Євангеліє від Івана, 4 розділ. Бо про це приказка правдива. Хто інший сіє, хто інший жне. Ви читали це раніше? Хто інший сіє, а хто інший жне. Хто говорить це? Я казав вам, що мало хто знає цей вірш. На нього не звертають уваги. Чи можливо так, щоб один сіяв, а інший пожав? Ми всі знаємо, не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Не ваша матір, не ваш батько, а ви, ви пожнете. Не ваш начальник, не ваш ворог, якого ви ненавидите, а ви, ви пожнете. Та насправді, ви чули про це? Хто інший сіє, а хто інший жне. Знаєте, хто це сказав? Ісус. Хто?
Now, he was referring to all the
Він казав про Слово Боже, яке було посіяне в Самарії.
in Samaria.
Погляньте на контекст. А хто жне, той за плату бере.
He who reaps wages.
Чи вчили вас, що той, хто жне, отримує плату?
That this generation,
І усі покоління, які з'явилися після приходу Христа, це покоління женців.
reaping generation,
Вони жнуть те, що посіяли пророки Ізраїлеві.
sown, somewhere, somehow, there will be isn't it?
Якось хтось пожне це.
Jesus,
Ісус каже, ви покоління женців.
all right? So,
Та збирає врожай в життя вічне, щоб хто сіє та хто жне разом раділи. Бо про це приказка правдива. Хто інший сіє, а хто інший жне. Я вас жати послав, де ви не працювали, працювали інші. Він говорить про пророків Ізраїлевих. Цікаво, що Ісус згадує їх, працювали інші. Він звернув увагу на їхню працю. Я люблю Господа. Ви ж до їхньої праці ввійшли. Він каже їм, ви жнете, ви жнете те, що посіяли інші. І ось у чому справа, бо про це приказка правдива. Хто інший сіє, а хто інший жне. Та насправді Господь говорив про принцип одного великого сіяння. Усіх гріхів світу. І про одні великі жнива на хресті. Один сіє, інший збирає. Так? Можливо вірити у сіяння та жниву і використовувати це для того, щоб засуджувати людей, крадучи в них їхній шалом, збиваючи їхній шалом.
Послухайте, мене не хвилює, що ви зробили в минулому. Сьогодні для вас може настати новий день. Амінь. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса, то коли ви приймете Ісуса, можете не сумніватися, що врожаю не буде. І я обіцяю вам ще один врожай. Це бонусний врожай, небесний врожай. Це врожай, до якого не може доторкнутися світ, бо він нетлінний. Він походить від нетлінного насіння. Усі благословіння нетлінні. Чудово! Це чекає на вас. Це чекає на вас. Це чекає на вас. На горі трохи тихо. Це чекає на вас. Це чекає на вас. А ось і покаяння. Алілуя! І на самій горі. Це чекає на вас. Вони ближче до неба. Біблія говорить, що Павло був взятий на третє небо. Це про третій балкон. Я закінчую. Коли ми кажемо, що той, хто посіяв помідори, отримає помідори, це правда, але також потрібно проповідувати й дещо інше. Це було навіть у Старому Завіті. Погляньте на цей вірш. Псалом 125. Хто сіє слізьми, зо співом той жне. У вас було таке? Це не схоже на що посієш, те й пожнеш. Якщо сіяти сльози, що тоді ви повинні отримати? Водоспад. Я правду кажу? Відповідайте. Ви завжди пожинаєте більше, чи не так? Та тут Господь говорить щось інше. Чому це відбувається? Через перший вірш 125-го псалма. Як вертавсь Господь із полону Сіону, то були ми немов би у сні. Наші вуста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. Велике вчинив Господь з ними. Тут говориться про те, коли Ісус обернув полон, сам ставши полоненим. У момент, коли вони взяли Ісуса під варту в саду, Він звільнив нас. Він став полоненим, той, хто насправді був вільним. Проти нього нема звинувачень. Він не знав гріха, не робив гріха, в ньому не було гріха. Він став полоненим, щоб звільнити нас. Ось чому я люблю його, ось чому я підношу його ім'я, куди б я не йшов. Амінь. Як вертався Господь із полону Сіону, Сіон завжди говорить про народ благодаті. Не Сінай, наші вуста тоді були повні веселощів, а язик наш співання. І у цьому ж псалмі говориться, що навіть коли цей народ плакав, то вони не пожинали плач. Вони пожинали щось позитивне, щось добре, щось радісне в майбутньому.
Something their future.
Хто сіє слізьми, зо співом той жне. Біблія каже, що це дорогоцінне насіння. Через обмеження по часу нам потрібно пришвидшитися. Ви зі мною? Добре, я буду закінчувати на цьому. Ми усі знаємо відому Божу заяву з книги Єремії. Він каже, ось я кладу новий заповіт. Скажіть новий. Не такий заповіт, що його з їхніми батьками я склав був у той день, коли вивів їх з краю єгипетського. Це вже більше не законницький заповіт Мойсея, а новий заповіт. І він базуватиметься на тому, що Бог буде милостивим до їхньої неправди, так?
Цей новий заповіт неодноразово з'являється у посланні до євреїв. Та звідки він з'явився? Де він з'явився вперше? В Єремії. Єремії 31. Ось дні настають, говорить Господь, і засію Ізраїлів дім та дім Юдин насінням людини й насінням скотини. І буде, як я пильнував був над ними, щоб їх виривати та бурити, і щоб руйнувати й губити, і чинити лихе, так я попильную над ними, щоб їх будувати й садити, говорить Господь. Наступний вірш. Тими днями не скажуть уже. Інакше кажучи, вони більше не будуть казати. Батьки їли неспіле. Скажіть неспіле. А оскома в синів на зубах. Ви пробували оцет? Він може призвести до оскоми на зубах. Але тільки не з васабі, з ним він дуже добрий. Отже, повернемось. Батьки їли неспіле, а оскома в синів на зубах, бо кожен за власну провину помре, і кожній людині, що їсть недоспіле, оскома впаде їй на зуби. Інакше кажучи, ваші діти не жатимуть. Оце так. Не забувайте, що, як я казав раніше, є наслідки. Якщо ви палите у присутності дітей, то з високою ймовірністю вони також палитимуть. Принцип, що посієш та й пожнеш, продовжує діяти у світі, у контексті поганих рішень. Та для віруючих він діє їм на користь. Залишається лише позитивне. Бог каже, питання вирішене. І тепер справа не в тому насінні, яке ви винні, а яке сієте. Ви більше не винні Богу. Ісус дозволив нам почати з чистого аркуша. І скільки ви хочете покласти туди? Хочете зібрати багато? Тоді сійте багато. Амінь. Коли це станеться? Тими днями не скажуть уже. Батьки їли неспіле, а оскома в синів на зубах. Коли це станеться? Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим і з домом Юдиним новий заповіт. Ось де це поняття з'являється вперше. Він говорить, я буду милостивим до їхньої неправди, і більше не згадаю їхніх гріхів та переступів. Останній уривок і будемо закінчувати. На хресті. Я завжди люблю закінчувати хрестом. Не знаю чому, але мої служіння зазвичай закінчуються хрестом. Амінь. Хрест змінює все. Потім, коли Ісус вже був на хресті, знавши Ісус, що все вже довершилось, щоб збулося Писання, проказує «прагну». Він свідомо сказав «прагну», бо виконував Писання. Він знав, що має виконатися Писання. Скажіть мені, що було останнім з того, що він виконав? Тут стояла посудина повна оцту. Про що ми щойно читали? Про зелений або кислий виноград. Тепер йому дають кисле вино або оцет. Так? Це крайня форма гріха. Кислий виноград досі свіжий.
Коли виноград перетворюється на вино, то це процес ферментації. Найгірший гріх. Тут стояла посудина повна оцту, вояки ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, остання дія, то промовив єдине слово грецькою «тетелестай» або «кала» на івриті. Українською це звершилось. І в чому полягав останній акт? Діти більше не жнуть того, що сіють батьки. Більше жодних родових проклять. Жодних. Ісус викупив нас. Звершилось. Це було останнє. Він знав, коли висів там: я маю зробити ще одну річ. Зупинити принцип, що посіє людина, те й пожне. Я маю зупинити це родове прокляття. Він знав, що Писання мало виповнитися. І коли він узяв оцет, то вигукнув «звершилось» і голову схиливши. Трохи раніше йому дали миру з оцетом, і він відмовився від неї. Це полегшило йому біль. Це було знеболююче. Він відмовився від цього. Він пройшов через весь жах страждань заради нас з вами. Та під кінець він прийняв чистий оцет. Бо це був останній акт у звільненні нас від родового прокляття. Ви не отримаєте відплати за те, що зробив ваш батько. Ви не отримаєте відплати за те, що зробив ваш дідусь. Усе закінчиться тут завдяки Христу. Вас не очікує гіркий врожай. І це завдяки тому, що зробив Ісус. Звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Мені подобається це. Я постійно кажу людям. Ви звернули увагу на це? Він схилив голову і віддав свого духа. Зазвичай, коли хтось вмирає, спочатку відходить дух, а потім опускається голова. Це означає, що в них немає сили. А це сила. Ісус підготував себе до смерті. Він підготував себе, а потім видихнув. Ніхто не забирає в мене життя, я покладаю його. Прославте його. Алілуя! Дякую, Господи! Дякую, Господи! Бог сказав, що душа, яка грішить, має померти, що посіє людина, те й пожне. Та Ісус на хресті поніс ваші та мої гріхи. Він пожав те, що ми посіяли. Він поніс осуд, який мав упасти на голови ваших дітей. Він чекав на вас. Та Він прийняв його замість вас.
І вигукнув: звершилось. На вас уже не чекає прокляття, осуд, покарання. На вас чекає великий врожай благословінь та добрих речей.
Coming your way.
І навіть коли ви йдете долиною смертної тіні, благословіння Божі з вами. Його жезл з вами. Він не покине та не залишить вас. Ви пройдете через це. Ви не залишитеся там. Від цього дня присутність Божа може бути з вами постійно. Друзі, якщо ви бажаєте цього, то де б ви не були, визнайте вустами Ісуса Господом та віруйте в серці, що Бог воскресив Його з мертвих, і будете спасенні. Якщо це торкається вас, то повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть від усього серця: любий Небесний Отче, я дякую Тобі за те, що Ти послав свого Сина Ісуса Христа, щоб Він став Спасителем світу. Я вірю, що Він взяв усі мої гріхи і звільнив мене від них через свою кров. Я вірю, що на мене більше не чекає осуд. Я вірю, що коли ти воскресив його з мертвих, то це стало проголошенням того, що всі мої гріхи були прощені. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Отче, віднині я йтиму по життю не один. Я не покладатимуся на свої обмежені ресурси. Ісус буде поруч зі мною. Він ніколи не покине мене. У нього безмежні ресурси. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Ісус Христос, мій Господь, відтепер та навіки. Амінь. Амінь, амінь.